Порятунок для жінок і дітей. Понад три сотні вимушених переселенок із малечею прийняли у місті добра з початку повномасштабного вторгнення. У Чернівцях функціонує один з найбільших таких прихистків в Україні. Побачити, як приймають і допомагають, приїхала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Деталі візиту знає мій колега Максим Берник.
А цукерочки дають вам? Ой, які гарні, дають, да? А молоко? Дають. А булочки? Дають. А іграшки? І какао дають.
Так Ірина Верещук випитувала у маленьких жителів міста добра про те, як їм тут живеться. Чиновниця побачила, як облаштоване бомбосховище. Воно, каже, вразило її найбільше. Здивована також тим, як доглядають за малечею, організацією каністерапії та тим, що нові жителі можуть спокійно спати без тривог і переживань.
Ви громада, ви е, демонструєте той патріотизм, ту необхідну єдність і той професіоналізм, який нам потрібно. Я бачу, як ви допомагаєте, як ви сприяєте.
Керівниця благодійного фонду, що опікується прихистком, Марта Левченко розповідає, подібні візити допомагають розвивати установу і надалі.
Посадовці можуть вирішити багато тих питань, які нам, на жаль, вирішити самим складно. Ми цінуємо співпрацю, ми вважаємо, що кожен з нас є держава, кожен з нас сьогодні повинен робити максимум для своєї країни.
Уточнює, у місті добра знають, як допомогти. Вже облаштовують ще один четвертий корпус для евакуйованих дітей. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.